Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми продовжуємо з вами закріплювати навички, набуті на попередньому уроці. Віднімаємо числа шість, сім, вісім та дев'ять. Відкриваємо зараз зошити, відступаємо вниз чотири клітини, і у нас буде каліграфічна хвилинка. Яку ж цифру ми сьогодні будемо писати? Від одинички вона відрізняється тим, що хвостик від двійки угорі звивається. Що ж це за цифра? Так, це цифра сім, правильно. Записуємо цілий рядочок цифру сім. Розкажіть все, що ви знаєте про число сім. Яке це число? Парне чи непарне? Сусіди цього числа. Пригадайте склад числа сім. Скажіть, будь ласка, як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання? Що отримаємо, якщо від суми двох чисел віднімемо перший доданок? Так, ми отримаємо другий доданок. Отже, якщо від суми восьми і чотирьох відняти перший доданок вісім, ми отримуємо другий доданок чотири. А якщо від суми двох чисел ми віднімемо другий доданок, що ми дістанемо? Так, ми отримаємо перший доданок. Отже, від суми дев'яти і п'яти відняти другий доданок п'ять, отримаємо дев'ять перший доданок. Як ми можемо застосувати взаємозв'язок арифметичних дій додавання і віднімання при відніманні чисел шість, сім, вісім та дев'ять? Давайте розглянемо. Ми зменшуване десять замінюємо сумою зручних доданків, як сім та три.
Згадайте, чому ми обрали ось цю пару? Так, нам допомагає від'ємник. Отже, тепер ми можемо розв'язати три плюс сім і мінус сім буде три. Розглянемо наступний дев'ять мінус шість. Ми знов бачимо від'ємник шість, тому дев'ять ми замінюємо сумою двох чисел шість та три. І тепер розв'язуємо три плюс шість і мінус шість ми отримаємо три. Запам'ятайте правило алгоритму. При відніманні чисел шість, сім, вісім та дев'ять, що ви робите? Спочатку зменшуване ми подаємо у вигляді суми зручних доданків. Нагадую вам, що вам підказку покаже від'ємник. Від суми віднімаємо число, що дорівнює одному з доданків. Залишається інший доданок і називаємо результат. Це правило запам'ятайте. На основі цього правила давайте розв'яжемо ось такі вирази. дев'ять мінус сім. Замінюємо дев'ять сумою двох доданків. сім та два. Віднімаємо сім, залишається у нас два. Отже, дев'ять відняти сім буде два. Давайте пояснимо наступний вираз. сім мінус шість. Ми сім зменшуване замінюємо сумою двох зручних доданків, яких шість та один. Від суми шести і одного забираємо шість, що у нас залишається? Так, один. Зараз натискаємо на паузу і так само пояснюємо обчислення наступних виразів. Все проговорюйте так, як я вам показала.
Так, а тепер переходимо до сторінки двадцять сім зошитів з друкованою основою і знаходимо номер два. Виконайте віднімання, розкладаючи зменшуване на зручні доданки, так як ми тільки що з вами повторювали. Не поспішайте, дивіться уважно, яке число ви будете віднімати. Тому ви і розкладаєте зручні доданки, щоб у вас один із зручних доданків був такий самий, як і від'ємник. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Не поспішайте. Ну що ж, я сподіваюся, у вас все вийшло правильно. Я потім подивлюсь на ваші роботи, і ми продовжуємо. Скажіть, чи є цей текст задачею? Слухайте уважно. На лататці сиділо семеро жабенят. Скільки жабенят залишилося сидіти на лататці після того, як дві жабки стрибнули у воду? Як ви думаєте, це задача чи ні? Так, це задача. Але частина умови міститься у запитанні. Обчисліть, будь ласка, скільки ж жабенят залишилося сидіти на лататці? Молодці! П'ять жабенят. Так. Чи є текст задачею? Скільки зайців у лісі? Ні, не задача. А чому? Правильно, тут є тільки запитання, а умови нема. Чи є текст задачею? На галявині гралося шестеро лисенят. Троє побігло до мами. Це задача чи ні? Чому? Так, це не задача, тому що нема запитання. А цей текст є задачею чи ні? На городі поспіло три кавуни та чотири дині. Скільки яблук поспіло у саду?
Так, хтось сказав, що це задача. Дітки, ви згодні, що це задача? Ні, це не задача. Чому? Так, тому що запитання не пов'язано із умовою. Добре, молодці. Ну що, ви готові для того, щоб розв'язувати задачі? І так, увага! Прочитайте першу задачу. Самі читайте. Перекажіть умову. Назвіть запитання. І так, про кого йдеться в задачі? Виділіть ключові слова. В цій задачі йдеться про рибок, які розрізняються чим? Видом. Гуппі та золоті рибки. Гуппі і золоті – це є ключові слова. Давайте розглянемо, як записані ключові слова у короткому запису. Гуппі і золоті записуються одне під одним. Чи відомо, скільки рибок гуппі? Так, відомо. Сім. Тому навпроти слова гуппі ми записуємо сім і позначаємо буквою Р рибок. Чи відомо, скільки золотих? Так, відомо. Їх три. Тому ми навпроти ключового слова золоті пишемо три і буквою Р позначаємо рибок. Перекажіть ще раз запитання. Так, нам треба дізнатися, наскільки менше. Наскільки менше, подивіться на схему, ми позначаємо це запитання стрілочкою, да? Дужкою з, з двома стрілочками. І справа, праворуч, ми пишемо на, і слово скільки замінюємо знаком питання. На скільки. Слово менше писати не треба. Так. Ну і давайте розв'яжемо. Розв'яжіть.
Отже, наскільки менше? Правильно, на чотири рибки менше. Молодці. Давайте познайомимось з новим записом, з новою задачею. Читаємо. В акваріумі сім рибок гуппі, а золотих рибок на чотири менше. Скільки в акваріумі золотих рибок? Давайте порівняємо умову цієї задачі із попередньою задачею. Чи однакові ці умови? Так, частково однакові, правильно. Ми знаємо про гуппі, що їх було сім рибок, так? І, і в першій задачі, і в другій. Але в першій задачі нам відомо, скільки було золотих рибок, а у другій ми не знаємо, але знаємо, що на чотири менше. Давайте розглянемо, як записати цю умову. Ключові слова гуппі і золоті ми записуємо точно так, як і в попередній задачі. Позначаємо сім рибок гуппі, а ось скільки золотих ми не знаємо, тому зразу пишемо знак питання, ставимо кому і далі пишемо на чотири рибки менше. Ось тут обов'язково треба писати слово менше. Я пропоную навчитися записувати цю задачу в простих зошитах. Будь ласка, ми записували з вами каліграфічну хвилинку, а вниз відступаємо одну клітиночку і починаємо писати ключові слова. Значить, ключові слова у нас гуппі пишемо. І зразу під словом гуппі ми пишемо слово золоті. Дивіться на зразок і робіть точно, як я вам показую. Між рядками має бути тільки одна клітинка. Будьте уважні. Тепер будемо заповнювати числові дані. Нам відомо, скільки гуппі в акваріумі було? Так, відомо. Їх було сім, тому пишемо через рисочку сім рибок, так? А золотих ми не знаємо, тому ставимо знак питання, ставимо кому і далі пишемо на чотири рибки менше. Рибки ми пишемо скорочено, одна буква Р і крапочка.
Ось ми з вами записали коротко задачу. Є і умова, і запитання. Отже, нам треба знайти, скільки золотих рибок. Якою дією ми будемо знаходити менше число? Правильно. Тому зараз записуємо вираз. Так, сім мінус чотири і обчислюємо. Дорівнює. Правильно, молодці, дорівнює три рибки. І так, ми записали вже умову, запитання, розв'язання. Що залишилося нам записати, діти? Правильно, відповідь. Отже, під цифрою сім в наступній клітинці зразу ми пишемо слово з великої літери відповідь. Без помилочок пишіть. Ставимо дві крапочки. І тепер давайте повернемося до запитання. Питання у нас було яке? Скільки золотих рибок? Замість слова «скільки» ми відповідаємо вже шуканим числом три. І далі пишемо три золоті рибки. Пишіть старанно, красиво. Зразок перед вами. Ми вчимося поки що. Отже, повторюйте все за мною. Натисніть на паузу, перевірте все і продовжимо далі дивитися відео. Трішечки можете відпочити і знов повертаємося до зошитів. Завдання під номером три. За короткими записами вам треба скласти задачу і розв'язати її і записати відповідь. Це буряк. Скільки буряків? Вісім. Морквин ми не знаємо, але знаємо, що на шість менше. Отже, яке буде запитання задачі? Скільки морквин? Задачу можна розповісти таким чином. Мама купила на базарі вісім буряків, а моркв, морквин, да, на шість менше. Скільки морквин купила мама? Так само складіть задачу за другим коротким записом. Зверніть увагу на запитання, розв'яжіть і запишіть відповідь. Пауза. І виконуємо це завдання.
І останнє завдання в нас таке. Перед вами овочі. Пригадайте, яка користь від них. Ми нещодавно про це з вами говорили. Вам необхідно обчислити вирази, а потім розфарбувати ті овочі, які можна їсти сирими. Обов'язково на перевірку надсилаємо фотографії зошитів двох, і простого, і друкованого. І так, давайте оцінимо свою роботу. Чи все вам вдалося на цьому уроці, чи все було зрозуміло? Яке завдання виникає у вас, викликає, пробачте, труднощі? Над чим ще треба попрацювати? На сьогодні все. До побачення!